Вибух стався поблизу Т Ц К у Кам'янці-Подільському. Є загиблий та постраждалі. Деталі події з'ясовуються. Крім того, правоохоронці затримали агентів Р Ф, які підірвали вибухівку біля Т Ц К у Павлограді, а також з'ясували деталі теракту в Рівному. Про все це говоримо далі. Ви на каналі Р Б К-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте наші відео. І ми переходимо до новин. В день п'ятого лютого вибух стався поблизу Т Ц К у Кам'янці-Подільському. Попередньо загинув чоловік, ще четверо поранені, повідомили в поліції Хмельниччини. Деталі уточнюються. Наразі на місці працюють оперативники. Причому вибухи поблизу Т Ц К відбуваються не вперше. Павлоград, Рівне, Полтава. За короткий час у цих містах відбулися ганебні акти насильства, у яких постраждали військовослужбовці. Про них згадаємо далі. другого лютого близько сьомої вечора у мережі повідомили, що у Павлограді пролунав вибух. І причиною став не обстріл з боку Р Ф. Біля будівлі Т Ц К та С П вибухнув невідомий предмет. Як наслідок поранення отримав військовослужбовець. Вже п'ятого лютого стало відомо, що агентів, які вчинили це, затримано. У С Б У зазначили, що в рамках комплексних заходів у Дніпрі та Одеській області правоохоронці затримали усіх підозрюваних протягом доби. Ними виявились троє чоловіків віком двадцять один та двадцять два роки, які шукали легких грошей у Телеграм, про що вони самі зізналися.
Получается, мы разговаривали с ним. Э, Там ре- реклама, типа, была, работа, короче, какая-то, ну, в Телеграме.
Угу.
И, получается, он мне позвонил, чтобы что-то подорвать.
Угу.
Поехал уже ближе к вечеру было.
Ага.
Поехал, приехал уже с сумкой, то есть бомба була. Е, телефон був примотаний і, і газ, е, я забув, як, огнетушитель.
Угу.
І все.
Вечером нам сказали, типа, вот нам надо сумку передать, там поставьте то-то, то-то. Сделали, все. Пошли, поставили. Возле, возле заборчика. Нет, нет, Т Ц К.
За інформацією від куратора, один з фігурантів, мешканець Павлограда, самостійно зробив вибуховий пристрій і заховав його у схоні поблизу власної оселі. Встановлено, що вибухівка начинена цвяхами та гайками для збільшення дії ураження під час детонації, пише С Б У. Інші ж двоє агентів, мешканці Донецької області, прибули до Павлограда, де отримали координати схованки. Після того, як вони забрали пакет із вибухівкою, С В П було закладено поруч з будівлею Т Ц К.
Зокрема, були встановлені камери для фіксації наслідків вибуху. Вибухівку ж було активовано через виклик на мобільний телефон. Після теракту ворожі агенти залягли на дно і очікували на гроші від ворога. Усім затриманим загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. А напередодні вибуху у Павлограді стався теракт у Рівному. Внаслідок вибуху в будівлі місцевого Т Ц К загинула одна особа та ще кількох поранено. А інформація, яку оприлюднили в С Б У, дивує, бо ж там росіяни підірвали свого ж агента.
Чоловіка навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі. Унаслідок події терорист загинув на місці, а вісім військовослужбовців отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Встановлено, що Р Ф завчасно підготувала ліквідацію свого агента як зайвого свідка теракту проти сил оборони, фактично втемно використали його як смертника. За матеріалами справи терористом виявився двадцятиоднорічний безробітний із Житомирщини, який, як підозрювані у вчиненні теракту в Павлограді, шукав швидкі заробітки на телеграм-каналах.
Там його завербував представник російських спецслужб, який запропонував молодику гроші за виконання завдання. За його вказівкою агент прибув до Рівного із саморобним вибуховим пристроєм, що був замаскований у туристичному рюкзаку. Встановлено, що вибухівка була споряджена мобільним телефоном, до якого мали віддалений доступ спецслужби Р Ф. Ще один гаджет з дистанційним управлінням фігурант тримав у своїх руках, коли заходив до будівлі Т Ц К.
Ймовірно, росіяни будуть масштабувати такі операції. Це припустив Олексій Гетьман, майор запасу Ен Ге У, у коментарі ютуб-каналу Р Б К Україна.
Те, що це вухи стирчать з Російської Федерації, ну тут майже вочевидь. Вони під, сказати, що така ненависть до людей з Т Ц К, що підкладати бомби чи вбивати людей, ну це, ну, може, може вони використати. Я не думаю, що обов'язково за гроші, є багато корисних друзів, і корисних дурнів, корисних друзів. І є ж, вони ж роблять аналіз стану, психологічного стану, фокус групи, і яким чином вони цілі інститути на це працюють, яким чином можна впливати на яких людей, з якою там психологічною стійкістю чи нестійкістю, з яким психологічним портретом, і вони давлять на ті місця, на які можна продавити і примусити людину робити певні речі, навіть йти на злочин.
Російські спецслужби вербують диверсантів в Україні, щоб ті проводили операції проти українських військових, пише Андрій Коваленко. Агенти Ге Ер У та Еф Ес Бе обіцяють диверсантам проти військових в Україні гроші. Однак вони дурять виконавців злочинів, не виплачуючи їм грошей. Окрім цього, вони не повідомляють виконавцям, що планують активізувати вибухівку, яку ті несуть ще під час виконання терористами задачі російських кураторів.
Вони шукають підлітків та погано поінформовану молодь, яка ведеться на легкі гроші, які обіцяють російські куратори, часто без конкретики. Поїдь туди і віднеси пакунок. Важливо розуміти, що диверсанти гарантовано або помруть, або надовго сядуть в найбільш короткі терміни, втративши майбутнє.
На ці події раніше відреагував головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Такі випадки він назвав ганебними та закликав до справедливого розслідування.
Насильство щодо військовослужбовців неприпустиме. Розраховуємо на повне і всебічне розслідування цих злочинів. Винні мають понести заслужене покарання. Збройні сили України роблять все можливе, щоб захистити нашу державу і український народ. В умовах повномасштабної війни це неможливо без заходів мобілізації.
А командувач сухопутних військ написав, що вбивства військових в тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати.
Немає жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу на Т Ц К. Блискавична і жорстка реакція влади єдина можлива в ситуації свавілля проти військових. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих в тилу побратимів в інших містах, в інших кварталах, на заправках, у супермаркетах, у під'їздах, на вулицях, які ми називаємо іменами героїв. Якщо суспільство перетравить ці напади, погані симптоми стануть діагнозом. Хочу вірити, що в тій точці, де ми зараз, це не є можливим. Бо єдине, що відділяє нас від ворога, це Сили оборони України, Збройні сили.
Як пояснював керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, операції з вибухами в українських Т Ц К курують спецслужби Росії. Паралельно посилюється медійна кампанія, спрямована на підрив мобілізації в Україні.
Паралельно з цим посилюється і медійна кампанія, яка триває з дві тисячі двадцять другого року. Але особливо великі зусилля з підриву мобілізації та вливання в медійну частину блогери, боти, соцмережі росіяни вкладають із дві тисячі двадцять четвертого року.
А що ви думаєте з приводу таких підривів Т Ц К? Діліться думками у коментарях. І ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна.